Через місяць Чернігів користуватиметься новим напірно-каналізаційним трубопроводом. За кілька тижнів на Чернігівводоканалі обіцяють завершити його будівництво, яке тривало більше десяти років. Потреба будувати новий колектор виникла ще у дві тисячі четвертому році.
Історія була така. У дві тисячі четвертому році було проведено обстеження. Загальна ділянка складала дванадцять кілометрів. Якщо брати товщину цього залізобетонного, е, труби, то її стінка повинна бути дванадцять сантиметрів, а вона на той час залишалася один-два сантиметри. Колектори побудовані в сімдесят другому — вісімдесят другому році. Зрозуміло, що за цей час вони з агресивним середовищем вже пропадали.
На старому колекторі утворились тріщини. За останні п'ять років на трубопроводі сталося більше двадцяти аварійних пошкоджень.
Ми е, отримали заключення з Міністерства чрезвичайної ситуації про те, що це аварія може бути е, міжрегіонального рівня. Тобто, якщо виникала б аварія і ми не могли її ліквідувати, особливо в зимковий період, е, то взимку, е, в з- зимовий період, то забруднення річки воно би складало, якщо у грошових коштах, біля чотирьохсот мільйонів гривень, це збитки навколишньому е, е, оточуючому цю се- середовищу.
Новий трубопровід почали будувати ще у дві тисячі четвертому році. Тоді вдалося забудувати ділянку довжиною майже два з половиною кілометра. Потім будівництво продовжувалось з перервами кожні два роки. На сьогодні у будівництво нового колектора вже вкладено близько двадцяти мільйонів гривень. Залишилось добудувати кінцеву частину трубопроводу.
Він починається, колектор, головна насосна станція каналізації, це Мар'їна Роща, це біля Красного моста. Потім іде кругом річпорта, кругом валу. От оце стара нитка колектора, яка зараз е, діє, на якій відбувалося дуже багато аварій. А це виконана нитка, яка нами перекладена за всі попередні роки. От, тут ми зупинилися е, в позапрошлому році, дванадцятому, верніше році ми закінчили, зробили тут перемичку для того, щоб можна було задіяти, от, скажімо, виключити при можливості цю нитку колектора, якщо там відбувалися аварії. Ну і залишилось побудувати це червоним, те, що нарисовано, е, до мазутохранилища ТЕЦ.
У дві тисячі п'ятнадцятому році побудували сімсот метрів трубопроводу. Залишилось ще чотириста.
Залишається потім складний перехід чотириста метрів, е, через полотно, але п'ять мільйонів гривень ми виділили з міського бюджету, десять мільйонів гривень відповідне рішення прийнято і надходження частину надійшло, ем, з Кабінету міністрів, з фонду, екологічного фонду державного. Ну, наше завдання закінчити цю роботу і тоді мати гарантію.
Труби, які використовують, турецькі. Виробник дає на них гарантію п'ятдесят років.